Вітаю вас! На шляху до будь-якої мети ми неодмінно зустрічаємося з різноманітними перешкодами. Дізнаємося, як з ними вправляється Ольга Сумська. Ольга Сумська, народна артистка України, зіграла в понад 40 фільмах. Кажуть, що вона універсальна, бо вміє в акторській професії все – грати, співати, танцювати. Окрім того, поруч з роботою на сцені та в кіно, вона працює на телебаченні, бере участь у різноманітних акціях і навіть пише книги. В одному із інтерв'ю я прочитав ваш вислів. Ви сказали, що якщо я чогось по-справжньому хочу, то для мене не існує перешкод.
Не існує. Не існує, і вам раджу не бачити перешкод, тому що як тільки ця мета з'являється, і не просто така, знаєте, мрія десь там за хмарами, а конкретна мета. От хочу це, візуалізуйте. От беріть цю мету і начебто ви вже, от скажімо, ну банально, я хочу там велику квартиру чи автомобіль. Уявляєте вже за кермом себе, за кермом цього автомобіля. І ви побачите, що світ буде мінятися на вашу користь і буде так складатися життя, що цей автомобіль неодмінно у вас буде. Скажімо, якщо мені хочеться зіграти в якомусь фільмі. Так було з Юнгвальдом Хількевичем, відомим режисером російським. Я одного разу їхала у потязі і побачила в газеті його інтерв'ю, що він починає другий фільм «Повернення мушкетерів». І щось мені так муляє, я думаю, я хочу зніматися у цього режисера. І що ви думаєте, за 5 хвилин я знайшла його телефони, а перешкод в цьому немає, коли ти хочеш, ти обов'язково згадаєш якихось людей, які знайомі саме з цим режисером. І практично через 20 хвилин я вже з ним говорила особисто. Доброго здоров'я, це артистка Сумська, мені б очень хотілося з вами познайомитися. І я сказала, що я дуже хочу зніматися в його картині. Він каже, я перепрошую, ну так склалося, що зараз просто всі ролі розподілені, і я писав під артисток. Я думаю, боже, яке це щастя, коли режисер сам замовляє сценарій під конкретну актрису. Це щасливі акторки, розумієте? Ну, може быть, как-то так сложится жизнь, посмотрим. Проходить якийсь певний час. Раптом хтось відмовляється від ролі, і він згадує про Сумську. От. І я таким чином 2 дні мала щасливих зйомок на кіномайданчику з Михайлом Сергійовичем Боярським, всією чвіркою потрясаючих мушкетерів. Це незабутньо, повірте. Но мені б хотілося, щоб не просто так, знаєте, хтось відмовився, а про мене згадали. Мені б хотілося, щоб і під мене писали ролі. І буде так в моєму житті. Я ставлю конкретну ціль і йду до неї.
Ну, але ж тут є певні обмеження. Говорю же не по головах же.
Не по головах, ну, ви я, до речі, ніколи по головах не йшла. Ви знаєте, це не кредо мого життя, не є стиль моєї сім'ї.
Давайте от на дві отаких от сфери звернемо увагу. Особисте життя і все-таки кар'єра. Наскільки знаю, для вас особисте життя є пріоритетом, так?
Ну, звичайно, як для багатьох жінок.
Ваше велике досягнення – це побудова гарної сім'ї, і ваше подружжя якось навіть було визнано найкращим, найсимпатичнішим.
Двічі.
Двічі, так? Мета досягнута. Але ж перешкоди там, мабуть, кожного дня якісь є. Ну, конфлікти там.
Петре, ніхто ж не знає, що в тій сім'ї іноді буває, і як ми емоційно інколи переживаємо ті чи інші моменти. І мені здається, що якраз в цій емоційності, в цьому неспокої і криється секрет успіху сімейного подружжя. Якщо би був штиль, я запевняю вас, це не було б цікаво ні мені, ні моєму чоловікові. От якраз у цьому бурхливому емоційному житті ми випробовуємо одне одного, ми шукаємо нові якісь горизонти.
І переходимо відразу до перешкод в кар'єрі. У вас є досягнення, ви народна артистка України сьогодні, да? Але ну, перешкод море.
Море.
Море. Україна на сьогоднішній день є країною неблагоприємною для саме.
Для культурного розвитку, звичайно. Звичайно.
І, зокрема, мова йдеться про, скажімо, акторську професію.
Як виживати в цій професії?
Да. От як ви долаєте ці перешкоди?
Я ніколи не сиділа на місці. А було таке, коли я звільнилася з театру, я пішла з каналу відомого, так? Перейшла на інший, знов там щось закінчилось і новий етап почався. Але я завжди ініціювала цю зустріч, я телефоную, я нагадую про себе. Ви знаєте, скажімо, от є люди, відомі люди, які б ніколи не зробили цього кроку. Вони вважають це принизливо зателефонувати керівництву і запропонувати, можливо, якийсь формат новий. Що я буду чекати, сидіть сидьма, можливо, хтось зателефонує. Запевняю вас, дорогі мої, ніхто не зателефонує. Треба завжди нагадувати про себе, треба бути в хорошій формі і випромінювати оце бажання працювати.
Підходимо до узагальнень якихось стосовно перепон, перешкод. Як же все-таки по життю треба ставитися до цих перешкод? Ну, певна річ, один автор говорив, я думаю, що не один, що якби ми чого захотіли і завтра ж те мали, і не мали б ніяких перешкод, то що було б?
Було б не цікаво жити.
Через то перешкоди, певна річ, деякі роблять наше життя цікавішим, з більшими пригодами. Є, звичайно, перешкоди, які би не хотілося б мати.
Терпіння і труд все перетруть.
Оце вихід.
Це вихід.
Ваше побажання глядачам, що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Віри, надії, любові у всіх вимірах.